Жеч Посполіта, Людова, 1981 рік. Дивіться, що це? На що воно похоже? Так, ви праві. Хто розбирається в автомобілях, бачить, що це шильдик від італійського Альфа Ромео. Там внизу, по-моєму, монета і великого розміру. Ходжу, значить, брожу по лісу, дійшов до його краю, там вон траса примикає. Чи я тут товчуся, спитаєте ви, ну тому що тут була колись стара дорога, де йде зараз траса. І якщо хтось би щось би хотів заховати, звичайно, би міг забігти в ліс і на початку лісу, в цій полосці, міг би щось собі заникати, якісь монети, якийсь кошельок в випадку небезпеки. Тому я от цю полоску на початку лісу стараюся так обстежувати досконало. І бачите, яка картина тут? Звірятка лісові. Кози пасуться на снігу, не знаю, що вони там щипають, якісь гілочки. Деколи зустрічаються на копі дикі кози, але я просто не встигаю їх засняти. Вони тільки залишаються в кадрі їхні хвости. А тут стадо свійських пасеться, де їхній хазяїн, не зрозуміло. Може, також десь ходить з металошукачем. Зараз, можливо, з ним зустрінуся. Ну, знахідок одні пробки з водки. Горілчані пробки, бухарські динарії, як їх називають. Сумно поки що, ну я і не розраховував на якісь знахідки, тому що просто виїхав подихати свіжим повітрям. Бачите, сніг починає танути. Ліс, з натяжкою можна лісом назвати це, тому що тут, ну, смітник з деревами, якщо правильно сказати. Близько дуже до міста і картина така нерадужна. Але монети я тут знаходив різних часів. Ну і надіюся, зараз щось ще знайти. Можливо, вистрелить якась монета, копаю тільки такі внятні кольорові сигнали, тому що копати все підряд тут неможливо із-за того, що просто дуже сильно замусорено. Та сама картина. Знову траса, автомобілі їздять за декілька десятків метрів. Я тут товчуся, як і говорив, і вистрілила ось якась монета з жовтого кольору.
Думав, била так гарно. Думав спочатку, що наші 10 копійок, але ні, дивіться. Це 10 грошей польських. О, гарно так співали з переливом. Ну, монета не цінна. Судячи з усього, це Польща після Другої світової війни, вона якась алюмінієва, я схожі якісь піднімав. Можна терти скільки завгодно. Тим більше води немає. 82-й рік. Жеч Посполіта, Людова, 1981 рік. Думаю, що вона коштує, нічого не коштує. Можливо, я помиляюся, це якийсь рарік, але навряд чи. Ось такі монети є в наших лісах. Ну що ж, якби, коли немає нічого і такі монети починаєш цінити. А що? Що залишається робити? Ось так. А взагалі монета в непоганому стані, така красива, з орлом. Все так, як треба. Не знаю, скільки вона коштує. Я не дуже такий меркантильний. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Буде цікаво узнати. Я таку монету, по-моєму, третій раз піднімаю. Не часто вони зустрічаються, але є. Добре, йду далі. Як кажуть, повернемося до наших баранів. Дивіться, я ходжу і вони паралельно зі мною. Таке. Друзі рогаті з'явилися на копі. Ну, не бояться. Класно їм живеться. Нічого їх не турбує. Щипають собі гіляки. Новини не дивляться. Заздрю їм по-своєму. Ну, але не хотілося б, звичайно, щоб на голові роги росли. Ну, то таке. А знахідками туго. Приходиться знімати ось природу. Шрапнель, якийсь мідний дріт, гільзи від Маузера. Ну таке. Війна всюди. Ну йду далі, шукаю монети. Дивіться, як буває, монетний сигнал пішов, копнув яму, шукаю, шукаю монету, пінпойнтером нічого немає. Думаю, пропало, що сталося? І ось така ситуація. Ось де монета. Ось вона. Наступна кришка з-під горілчаних напоїв.
Застряла на лопаті. Отаке буває дуже часто. Деколи перерубуються навіть добрі монети. Ну і сьогодні в мене таких от знахідок штук 30 уже є. Одна монета і один гудзик від панталонів з війни. Щось дуже сумно стає. От, як правило, так буває, якщо за перші пару годин копу нічого такого доброго не вистрілює, настрій дуже сильно падає. І нічого з цим не поробиш. Мотивувати себе вже важко. Хочеться просто йти до машини, їхати додому, чи жалієш про те, що не зайнявся більш якимись корисними справами. Але піднімаю сам собі мотивацію, я якось починаю мріяти, дихаю свіжим повітрям на повні груди. І думаю, що зараз ще щось вистрілить. Мусить, щоб вам показати. От я вже говорив неодноразово, що за що люблю пошук в лісі, що можна викопати ну що завгодно. Я, звичайно, люблю старовину всяку, Київську Русь, Рим і так далі, але самі розумієте, таке не завжди попадається. Ну ось ця знахідка мене, звичайно, трошки здивувала. Дивіться, що це? На що воно похоже? Так, ви праві. Хто розбирається в автомобілях, бачить, що це шильдик від італійського Альфа Ромео. Я спочатку викопав оцею стороною, думав, що це якась кришка від банки. Потім бачу, що не сходиться, що це таке. Ось хтось відірвав його тупо в лісі і викинув. Альфа. Для поціновувачів італійського автопрому. Ну, так як в мене Мерседес, я не маю куди його наліпити. Я взагалі-то люблю німецькі автомобілі. Але заберу, звичайно, з собою. Така знакова <laughs> знахідка. Може, ще колись куплю цей автомобіль, про запас буду мати. Ось так буває, друзі. Що завгодно трапляється в лісі. Будь-що. Як воно відірвалося від цього автомобіля, одному Богу відомо. Якщо я не помиляюсь, Альфа Ромео – це улюблений автомобіль Беніто Муссоліні, такого італійського диктатора. А шильдик ще в дуже гарному стані. Ще навіть з кріпленням. Хто ж його так викинув? Для чого такий акт вандалізму взагалі робити?
Ой, комусь подарую. Може, залишу собі в колекції. Класна штука. Мені подобається. Хоч і не монета, але гарна знахідка, я вважаю. А ви як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Так, щойно, друзі, прозвучав дуже гарний такий внятний кольоровий і монетний сигнал. І бачите, там внизу, по-моєму, монета і великого розміру. Але ну, цілком очікувано, що стан її, звичайно, не вражає. Це 100% монета. Скоріше всього, що це Австрія. Можливо, 3 крейцера. Велика така. Можливо, 6 крейцерів, я вже не пам'ятаю. Давно я таких не піднімав великих. Не знаю, ну нічого не видно на ній. Я не бачу. Можливо, очиститься. І щось ще там буде. Але зараз... Та вони всі вбиті такі, ці мідні австрійські монети, чомусь попадаються. Рідко в нормальному стані. Ось так. Не знаю, халепа, не халепа, розочарування. Ну, може ще відчищу, може щось там і буде, якийсь рельєф. Має бути орел і профіль імператора. По-моєму, 3 крейцера австрійських 1800 року. А може і ні. Пишіть ваші здогадки по цій монеті, а я приїду додому, постараюся так легенько її почистити. Можливо, там ще щось покажеться під цим всім. В котрий раз сьогодні викопую дріт різного січення. Ось такий тонкий, мідний, вже викопував і грубший набагато, і алюмінієвий. Ну, цього добра всюди хватає, в лісі також. Забираю все-таки кольоровий метал. Мідь зараз дорога. Коли назбирається півмішка, можна здавати, а з таким кусочком просто скидаю все в одну купку. Раз на декілька років здаю це все, утилізую, так сказати. Очищаємо землю, забираємо все, що можна. Ще один гарний кольоровий сигнал. І ось такий артефакт. Ось таке вже. Не перший раз вже зустрічається. Знову ціла красота. Совдепія.
Але ще використати можна по призначенню цю виделочку. Отаке буває. Вже маю цілу колекцію цих алюмінієвих виделок. І декілька зовсім <laughs> в гарному стані, треба сказати, в колекційному. Якщо комусь треба, звертайтеся. Відішлю вам за ваш рахунок. Зроблю подарунок. Наступний гарний сигнал, ну дуже гарно било це все. Звичайно, це якийсь сплав, силумін чи цинк. Ось така колодка, навісний замок. Ну, показую все. Ось такий він лісовий коп. Такі сигнали, такі знахідки. Жорстока реальність. Дві монети за півдня. Замок, вилка і шильдик від Альфа Ромео. Думаю, що це вже, напевно, закінчення цього дня, тому що буду я йти до автомобіля, вже починає темніти. Ось такі пироги.